Всім привіт! Відразу до головного. Це відео значною мірою про криптовалюти, але тут не буде жодних порад про те, чи варто в них інвестувати і як розбагатіти за 2 дні. Цей випуск скоріше про світоглядні й технічні речі, пов'язані з блокчейном. Блокчейн – це технологія, яка лежить в основі більшості криптовалют, і про те, як вона працює, ми ще поговоримо. А для початку, що воно таке, ці криптовалюти?
And most people have no idea what the hell it is.
Більшість людей гадки не мають, що це в біса таке.
You know that, right? So what happens when they figure it out?
Та що ж станеться, коли вони зрозуміють, це буде щось.
That's going to really be something.
У масовій свідомості крипта – це там, де можна або швидко заробити багато грошей, або ще швидше прогоріти, втративши останні штани. Таке собі глобальне онлайн-казино, в якому криптокоролі Черкащини змагаються проти венчурних інвесторів з Каліфорнії. Для багатьох, хто спостерігає за цим збоку, це все щось потенційно цікаве, але не до кінця легалізоване і загадкове. Якщо по-простому, то криптовалюти – це інтернетні гроші, які працюють без банків і урядового контролю, і які підкріплені переважно довірою до криптографії, математичної науки про захист інформації. Україна поруч із США одна з перших у світі за рівнем прийняття криптовалют. У нашій країні не лише багато користувачів крипти, а й повно ком'юніті з усілякими хакатонами і конференціями, які відвідують і криптоентузіасти з усього світу, і навіть офіційні особи з української влади, і на які вже двічі приїжджав сам Віталік Бутерін, засновник проєкту Ethereum, легендарна фігура у світі криптовалют. Канадський програміст російського походження, який підтримує Україну і обсипає її компліментами.
Це країна, в якій люди по-справжньому розуміють найновіші технології і навіть на найвищому урядовому рівні. Думаю, Україна має і можливості, і рішучість, щоб стати великим криптохабом.
Чи справді Україна стане великим криптохабом, це тема для окремого відео. Один з програмістів, з яким я поспілкувався, пояснює популярність криптовалют в Україні просто.
Ну, ми завжди любили свободу. Ось, і, ну, це дуже пов'язано, криптовалюта дуже пов'язана з свободою. Ну, наприклад, той самий Анатолій Яковенко, це фаундер Солани, він же українець, ну, хоча і живе дуже довго вже в Штатах, але він українець. Так, ну, дуже багато українців роблять дійсно круті, круті Web3 стартапи.
Web3 стартапи. Що воно таке? Web3 – це візіонерська ідея про новий інтернет, в саму структуру якого прошиті криптогроші. Але справа не лише в грошах, як ми зараз побачимо. Цей інтернет кидає виклик нашому старому затишному нету, до якого ми всі так звикли, щоб створити нову версію мережі Web 3.0.